Всім привіт! З вами я, ICEWAS, і сьогодні ми пограємо в Murder Mystery, але в Майнкрафті. Вибачте, що довго не випускав відео, просто довго не було ідей, ну і вирішив Майнкрафт записати. Починаємо. Ну, мирний житель так мирний житель. Хлопець пише, що він вбивця в чаті. Цікаво, чи правда, чи ні. Відкрився якийсь секретний прохід. Ну, давай подивимось, може, я його і знайду. Когось вбили. А, ось, мабуть, прохід. Опа. О, ми вже і виграли. Привіт. Сюди. Іди сюди. О, ще один. Сюди. І ще один. Сюди. Так, о, це детектив був. І ще один. Два чоловічка залишилося. Опана, іди сюди. Іди, іди, я ж тебе дожену. Сюди давай. До мене.
You must die!
Лазис чи не зас? Де ще один може бути? Хтось підібрав лук, це погано. Я його бачив, він піднявся нагору. Ось він. Опана, що це таке? А, це типу з точки в точку переміщатися. О, детектив, не чіпай. Я свій, я свій, я мир. Ну, правильно. Будемо тімою.
Гра в кальмара це підозріло, тобі не здається? Прошпигуй його. Ні, ні, по мені стріляти не надо, я свій. Ні, ні. Не надо. Треба. Не треба. Чіпись. Все, правильно, так. Якась штука. А, щоб її активувати, треба аж три золота. Ну, пішли шукати. Ось і всі три золота, можна тепер купити цю штуку. Цікаво, що воно таке. А, це типу стіну блокувати. Понятно, понятно. Зовсім поруч вбили когось. Мені стрьомно якось. І? А, це не вбився. Ну і добре. А, ну і що ти мені зробиш, а? Ладно, я втечу поки. Ну, гравець, не переживай, я свій, no стресу, no стресу. No стресу, я свій. Оп, оп. Да. Треба знайти детектива. Я бачу, ніхто лук таки не взяв, візьму і піду візьму сам. Буду я детективом. Мобільний. Я стріляти вмію. Так, не просто ж Call of Duty грав. Е! Хто б сумнівався, що я буду не мирним жителем. Адекватність цього сервера прям пре.
I am Steve.
Що тут внизу? Цікаво. О, я томати. Щас депать будем.
Ну, так я б'ю, в чому суть гри? Чому мені нічого не зараховується? О, танцпол.
Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер
Ну як? Там факел бігає. Там реально факел бігає. А ну іди сюди. Щас візьму тебе. Іди сюди, факел. Я тебе візьму. Іди сюди. Не бійся, я друг.
Fast as boy. Still fast as boy. Come get some.
Ну. Як ти думаєш, хто вбивця, факел? М? Я поміняю своє місце знаходження. Опана, стій, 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 стій. Стій. Тихо, стой, стій. З тебе я зроблю. Що, це не я, це він сам так пропав. Мені чомусь здається, що цей Стів вбивця. Там хто знає.
Flint and steel.
Слухайте, він за мною біжить. Мені чогось до сих пір є підозра, що він вбивця.
Зараз це і перевіримо. Я був прав. <laughs> Я був прав. <laughs> Я був прав. Тепер біжать.
Chicken jockey.
Ну як? Ура, я знову мирний житель. Цікаво, що тут таке? А, це типу тут вагонетку? А, так, можна так покататися, прикольно. Цікаво, хто тут вбивця? Двері не відкриваються, на жаль. Якась. Можна? Можна в дім? Алло. Будь ласка. О, відкрито. Ой, вибачте, я побіжав. Хоча ні, спробую ці двері. Цікаво, що вони роблять. А ось, ось, наприклад, сюди. Та нічого наче. Тут. О! О, а я тепер вийти не можу. І що робити? Льоу. А, отак. Хлопця за спам. Банили чи назас. Ва-ва, кур-кур-курчатка. Дивися, куди стріляєш? Знову ця карта. О, український такий. Це не я. Вибачайте.
Capu capu cappuccino assassino! Assassini!
Боже, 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 замансив як сантуфля.
Зараз. Де ходить той капучино асасіно? Поняв, де він ходить? Я побіжав. А, все, його вбив. Понятно. О, це та сама карта. Нагадує мені одну штуку. Я був позавчора грав в ці карти і попав на стрім оцього ютубера. Якщо що, привіт його підписникам. Опа, здоров. Тіма, Тіма. Як мене постійно вбивають? Оце добре. Не підходь до мене. Давай, йди, йди. Туди. Да, давай. Далі, далі. Все. От вбивця. Понятно. Короче, всім бувайте. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте.